Фраза «стадіон так стадіон». <laughs> Виглядає так, наче Стамбул так Стамбул. Перше питання максимально просте. А Путін буде? Як вважаєте?
О, це цікавить усіх. Що стратегічно, ну, скоріше тактично, ми загнали його в глухий кут. Поїхати на ці перемовини, особисто розмовляти з Зеленським, це визнати, що Зеленський тобі ровня. Не поїхати – це визнати, що ти злякався своєї власної пропозиції. Ситуація для Путіна, як вони будуть з цього викручуватись, ми всі побачимо вже зовсім скоро.
Направити когось свого посередника, щоб таким чином, знову ж таки, принизити, намагатися принизити українську сторону. Як ви до цього ставитесь? Чи може піти на це?
Ні, в цій ситуації це перемовини лідерів тет-а-тет, це буде явна демонстрація всьому західному світу, Трампу, що Путін злякався. Хто б там не був, має бути особисто лідер держави. Якщо ти відправляєш посередника на такі перемовини, то всім одразу стає очевидно, що ти пробуєш з них спетляти.
Угу.
Пане Антоне, знаєте, от злякався, не злякався, але мені здається, росіяни вже не соромляться цього показувати, тому що ми поки сьогодні вели ефір, надійшла інформація із Німеччини, а там ультиматум Росії до кінця дня, якщо не впроваджуєте режим припинення вогню, вам санкції. І ось відповідь Кремля. Пєсков зазначив, що РФ налаштована на серйозний пошук шляхів довгострокового врегулювання війни в Україні, а от мова ультиматумів неприйнятний для Москви. З Росією такою мовою неможливо розмовляти. Ну от чи є це відмова, яка за собою тягне якраз таки ті наслідки, якими грозяться європейці? Тому що у нас так от виходить, що живемо в світі, ну, майже таких дворових понять, от така от дипломатія зараз. Я можу більше, а ти зможеш побити мою ставку? От зараз бачимо, що Росія йде шляхом, ну, низьких ставок, напевно, що, та? Що буде тоді у відповідь від європейців? Чи продемонструють свою силу, як вважаєте?
Ну, я не зовсім згоден, що Росія йде шляхом низьких ставок. Продовження війни – це є задирання ставок, що ми тут будемо воювати до останнього, поки вся Росія не зникне, а буде зникнути, ми застосуємо ядерну зброю, і така риторика, даю гарантію на 100%.
Угу.
Все річ у тому, а на що здатні європейці, чи здатні вони на це зі Сполученими Штатами Америки, чи вони здатні на це самостійно. Бо ввести ще якісь санкції проти банкового сектору, ну, мені складно уявити, що танкерного флоту, так, це можливо на якийсь час там послабить Російську Федерацію, однак вона вже цілком переорієнтувалася на інші ринки в плані постачання нафти.
Угу.
Угу.
І в цьому плані це теж їй не заздасть занадто великої шкоди.
І стає одразу питання, на що ще більше здатні європейці, бо насправді варіантів реагування прямих санкцій не так багато. От питання реагування стосовно вторинних санкцій, для таких країн, як Китай, там країни Африки, це вже доволі серйозний важіль впливу. Однак, чи здатні на це європейці прямо зараз?
Угу. Пане Антоне, давайте ще доєднаємо до нашої розмови пані Віру. Пані Віра, що ви скажете? А чи здатні європейці це раз? І, по-друге, оця заява Піскова, яку прокоментував, продекламував, зокрема, Павло, про те, що от ми готові далі працювати, але ультиматум ні, це для нас неможливо. А чи не має тут трошечки зміни в риториці? Ми пам'ятаємо Ерефію, яка досить жорстко відповідає, а тут щось присіли якось. Чи мені так здалось?
Ну, дивіться, мені подобається оптимізм водночас щодо зміни, потенційної зміни риторики. Але ну, їм то можна говорити ультиматуми. Бачите, не нравиться, коли з ними говорять їхньою мовою.
Угу.
Нагадаю, ми багато разів говорили, що Росія розуміє тільки мову сили. І от мова сили з точки зору словесності – це ультиматуми. І мене теж дуже радує, що наші європейські колеги навчилися ставити ультиматуми, навчилися брати на себе відповідальність за наслідки таких ультиматумів.
Угу.
Водночас я теж підтримую думку, що щодо прямих санкцій, знову, Росія не унікальна з точки зору запровадження тих чи інших санкційних механізмів. Довгий час мій улюблений Іран був самою санкціонованою країною в світі. І плейбук, який існував щодо іранської економіки, він був застосований і щодо Росії. Водночас є один нюанс. Санкції проти енергетичного сектору, проти російського енергетичного сектору, були не настільки сильні, які були свого часу проти Ірану. І проблема полягає не стільки в односторонніх санкціях, які були запроваджені американською стороною, європейською стороною, скільки іранські санкції запроваджувалися на рівні Ради безпеки ООН. І це важливо, тому що це було підставою для таких країн, як Індія, для таких країн, як там країни Африки, казати, що, вибачте, друзі, ну не торгуємо ми з іранцями, тому що у нас тут, вибачте, санкції прилетять.
Угу.
Такого щодо Росії немає. І враховуючи, що вона нелегально знаходиться в кріслі постійного члена Ради безпеки ООН, такий розвиток подій поки що неможливий. Але виключати, як то кажуть, такий сценарій я теж би не спішила, бо відповідна робота, роз'яснювальна робота дипломатами ведеться.
Угу.
Щодо вторинних санкцій, дійсно є проблема, і це може бути важелем впливу, бо багато вторинних санкцій, вони просто не застосовані.
І те, що і американські наші партнери, і британські наші партнери мають відповідну інформацію, відповідні, скажімо так, інструменти для того, щоб виявляти ті компанії недобросовісні, прокладки, які створюються для того, щоб росіяни могли щось закупити подвійного призначення. Всі ці інструменти є. Чому вони не застосовуються, це вже інше питання.
Тут таке несеться, пані Віра, поки ми з вами дійсно спілкуємося, пам'ятаємо, декілька годин тому Мерц заявив про те, що ультиматум 10 годин, все, знаємо і чуємо вже Пєскова з приводу цього. Франція, новий ультиматум, поки ми знову ж таки з вами тут сидимо в прямому ефірі. Франція закликала Путіна прийняти пропозицію Зеленського і особисто зустрітися з президентом України у Стамбулі в четвер. Президент України Зеленський скористався нагодою і запропонував особисто проїхати до Стамбула. Ми закликаємо Путіна погодитися, заявив глава МЗС Франції. Пане Антоне, давайте тоді питання до вас перше. Це на щось впливає зараз чи ні, як ви думаєте? Тому що, знову ж таки, бачимо повну консолідацію європейських спільнот в тиску на Путіна.
Дійсно впливає, але ми маємо розуміти, що адресат всіх цих повідомлень не тільки Путін, але й Сполучених Штатів пан Трамп. Якщо він бачить єдину консолідовану Європу, єдиний консолідований Захід, який в одному пориві з одною тисне на Російську Федерацію, то у нього буде складатися враження, що в нього, власне, два вибори з Європою, або ти, в принципі, не в процесі, або йди з перемовин.
Угу.
І цей тиск, він видний, він почався з дзвінка спільного, і він продовжується серією таких заяв. Побачимо хоч щось подібне від Сполучених Штатів Америки, від офіційних осіб, ну, рівня президента чи, відповідно, пана Венса, то тоді ми зможемо зробити остаточний висновок, вони в цій грі або вони вирішили дистанціонуватися від цієї гри. Однак всі ці заяви, вони, власне, не для Путіна. Я думаю, що Путін вже всі висновки стосовно цієї гри зробив і вже має розпланований сценарій. Всі ці заяви для пана, щоб він визначився, ти з ким: на стороні України та європейців, або ти все-таки, хоч і нейтрально, але підтримуєш Путіна.
Будемо стежити за цією історією, пане Антоне, в тому числі з вашою допомогою. Дякуємо, що долучилися. І на зв'язку. Повертаємось до студії. Знову ж таки, Віра Константинова, політолог, експерт з міжнародних відносин. І тут, до речі, про реакцію з боку Сполучених Штатів Америки. Як пише Reuters, держсекретар США поїде в Туреччину, аби обговорити війну Росії проти України. Видання, посилаючись на Держдеп США, пише, що Марко Рубіо відвідає неформальну зустріч міністрів закордонних справ НАТО в Туреччині 14-16 травня. Як ми пам'ятаємо, 15 травня буде зустріч делегації Росії та України там, аби обговорити припинення війни між Росією та Україною. Тобто такий от примарний жандарм, який буде наглядати за тим, як тут дві сторони конфлікту розбираються, буде все ж таки, пані Віро. Як це сприймати?
Нами, от і мною особисто, Рубіо сприймається як один з найбільш зважених політиків у адміністрації Трампа. Чи гарний це для нас знак, що він там буде?
Одна ремарка. Я думаю, найголовнішим тут буде жандармом, якщо використовувати вашу термінологію, це буде президент Ердоган, на
Так.
Угу.
території країни якого відбудуться або не відбудуться там переговори стосовно.
Просто якщо з 22-го року згадувати про ці перемовини, про Туреччину, там було мінімум інформації. Вони начебто просто, ну, таке враження надали тоді кабінет та, для двох сторін.
Дали майданчик, так.
Та, а тут як цього разу цікаво буде постежити.
Ой, я би так, треба трошки пояснити, тому що країна, яка приймає подібного роду переговори, ну так, дійсно, вона трошки залишається, як то кажуть, за лаштунками. Водночас та колосальна робота, яка робиться дипломатією цієї країни, це те ж саме, що було у нас в Ер-Ріяді, тобто це там саудівська дипломатія відпрацьовувала, турецька дипломатія.
Угу.
Якщо ця зустріч між українським лідером і президентом і диктатором Путіним відбудеться, то це, я би сказала, буде безпосередня заслуга президента Ердогана, який має деякий вплив
Угу.
Тиск.
і тиск, може тиснути дійсно на Путіна. Водночас, знову, давайте ілюзії в бік і поговоримо про те, як це може виглядати. Дійсно, держсекретар Марко Рубіо, він від початку займав таку дуже збалансовану і конструктивну позицію. Попри те, що інструмент, інститут спецпредставників там президента Трампа з питань України, там Кіт Келлог, Віткофф з питань Близького Сходу і Росії, діяли на доручення президента Трампа, державний секретар Рубіо проводив лінію, яка, в принципі, узгоджується з баченням президента Трампа,
Угу.
Угу.
водночас вона лишає більше простіру для маневру, тому що це дипломатичний трек.
Угу.
Якщо говорити відверто, мені здається, що і в тому числі позиція держсекретаря Рубіо також позитивно вплинула на досягнення угоди про рідкоземельні метали, тому що Державний департамент, прообраз нашого Міністерства закордонних, так, це такий інструмент політики, який акумулює всю інформацію, яка надходить з дипломатичних відомств по всьому світу, в тому числі і з дипломатичного відомства, яке знаходиться тут у нас,
МЗС, так. Угу.
Угу.
Посольства Сполучених Штатів України. І звісно, що настрої українців стосовно поступок щодо територій, стосовно будь-яких там визнання де юре територіальних загарбань, нічого такого українська сторона не могла апріорі прийняти, і про це однозначно американська дипломатія знала.
Угу.
Тому з точки зору жандарма, я би сказала так, американська сторона залишається активно залученою до переговорного процесу, але цей процес зараз відбувається вже на рівні, я би сказала так, створення умов для досягнення того чи іншого результату з лідируючою роллю якраз
Угу.
Менше гасел, більше роботу.
наших більше роботи і більше дій, дійсно.
Угу.
Тому подивимося, чим закінчиться і неформальна. Дуже багато, до речі, зараз неформальних зустрічей міністрів.
Угу.
Якщо ви я була в Варшаві, якраз була неформальна зустріч теж міністрів країн Європейського Союзу, і теж говорили про Україну, в тому числі.
Угу.
І тепер от неформальна зустріч в країні НАТО, Туреччина є країною-членом НАТО.
Угу. Вони ж там не в спортивних костюмах, не через те називається неформальна зустріч. Про що там, пані Віра?
Ні, ні, ні. Неформальна зустріч, вона називається такою, тому що нема визначеного, знаєте, порядку денного.
Угу.
Є конкретне питання або конкретні питання, які погоджуються дипломатичними командами і підлягають обговоренню, як то кажуть, без краваток,
Угу. Угу.
Угу.
обговоренню під час цієї неформальної зустрічі. Але вони надзвичайно важливі. Тому, попри моє визнання зусиль класичного дипломатичного треку, такі зустрічі дозволяють мало того, що узгодити позиції, але ще і створити умови для того, щоб ці позиції могли бути підсилені за рахунок там включення тих же Сполучених Штатів, наприклад.
Угу.
Тобто це все є динамічним процесом. Ми з вами інколи дивимося на якусь історію з точки зору одного дня. Але дипломатія, вона це перманентний стан і перманентний процес.
Угу.
І те, що наші американські партнери намагаються знайти шляхи для завершення війни, це факт. І добре чи погано, і наскільки ефективно, це вже історія, як то кажуть, розсудить.
Пані Віра, з вами дуже цікаво обговорювати абсолютно все. Це просто маленька ремарочка. Далі йдемо по темі.
<laughs>
По темі, зокрема, Угорщини і того, що в нас зараз відбувається з нашими відносинами.
Так. Дійсно, ну, зараз цікаво поговорити про відносини, як вони будуть розвиватися з нашими західними сусідами. Знаєте, така макродипломатія зараз нами була обговорена, що на такому рівні відбувається. Угорська сторона перенесла заплановані на 12 травня консультації з українською делегацією щодо питання нацменшин. Вони мали відбутися сьогодні. Про це повідомило Міністерство юстиції. Зустріч мала стати початком регулярних переговорів. Консультації планувалися в Ужгороді, куди прибула українська делегація.
Ну, і Будапешті пояснює такий крок, цитую, недружнім кроком, тобто викриттям Служби безпеки України угорської шпигунської мережі на Закарпатті. Заступник міністра закордонних справ Угорщини Левент Мадьор заявив, що такі події унеможливлюють конструктивний діалог з чутливих питань. Ну і нагадаю, що за даними СБУ, шпигуни збирали інформацію про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні нашого регіону Закарпатського, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів. Давайте більше дізнаємось інформації.
Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів. Зокрема, сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. За результатами комплексних заходів на Закарпатті СБУ затримала двох агентів із мережі угорської спецслужби. Як встановило розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу уже ідентифіковано Службою безпеки.
Ну і водночас угорські силовики затримали українського екс-дипломата в центрі Будапешта та звинуватили його у шпигунстві. А за даними угорського видання «Телекс», чоловік багато років тому працював дипломатом в українському посольстві в Будапешті, а його дружина є співвласницею українського ресторану в угорській столиці. Деякий час він вже перебував в Україні як приватна особа без дипломатичного статусу.
Ну і раніше 27 країн Європейського Союзу підтримали початок переговорів про вступ України до Євросоюзу. Однак Угорщина блокує цей процес. Будапешт висунув 11 вимог щодо захисту прав угорських меншин в Україні, включаючи зміни в освіті, виборчому законодавстві та в мовній політиці України. Пані Віра, що ви скажете з приводу Угорщини, наскільки вона сильний гравець і заважає Україні стати повноправним членом Європейського Союзу? Наскільки довго вона ще буде це робити? І які є важелі тиску, знову ж таки, у Європи?
Ви знаєте, ця вся історія і ситуація, вона дуже негативно впливає і на загальнодипломатичний діалог з Угорщиною. І однозначно, що, пам'ятаєте історію, коли стало відомо, що угорці роздають паспорти в нашому Закарпатті.
Угу.
І от я думаю, що якраз з того моменту почалися, так би мовити, відповідні дії для того, щоб зрозуміти, чи це системна політика угорського уряду спрямована на підрив територіальної цілісності України. Однозначно, це справа Служби безпеки України, і після того, як були виявлені деякі факти, відбулося оприлюднення інформації. З іншого боку, угорці і Угорщина приймала українських громадян після початку повномасштабного вторгнення. І це теж є факт.
Так.
І при цьому гуманітарна допомога надавалася, і надавалося відповідне сприяння стосовно там, транзиту або залишення в країні під статусом тимчасового біженця. В той же час подібні історії зараз, ну, знову, момент підібраний таким чином, що Україна і Європейський Союз мали б відкрити кластери для вже, по суті, перемовин стосовно нашого членства.
Так.
І наразі виникає отака одна за одною ситуація, яка дуже погіршує загальнодипломатичний політичний трек.
Те, що за моєму розумінню, за моєю інформацією, європейські колеги шукають, і це публічно було оголошено, про те, що шукають інструменти, як обійти право вето Угорщини.
А з приводу цієї резолюції, який вони знайшли інструмент, про те, що, ну, голосується якась резолюція, а потім в додатки до цієї резолюції, так, уточнюючи, подається, і там не потрібна так окрема позиція, і тоді не потрібно підтвердження, знову ж таки, Угорщини.
Ну, це заява, там уточнення, як окрема позиція.
Це дієвий механізм, чи це одноразова була акція, яка в подальшому не буде працювати?
Я думаю, що це один із інструментів подальшої інтеграції, тому що не